Це неподалік Великих Мостів. Намагаємося підійти до цієї церкви. Ось і церква. Ось так вона виглядає біля фіртки. Подвір'я. Хрест дві тисячі ліття Різдва. Дерев'яна, також покрита гонтою, але видно вже реставрована. Гонта явно не стародавня. Ну і сучасні технології на банях. Блищить, аж блищить. А ось і дуже цікава інформація. Пересотницьке Євангеліє було написано тут, на цьому місці, де стояв монастир. І це так вона виглядає з, зі сторони входу. Зараз ми бачимо вхід. Бачимо також відновлену дзвіницю. І бачимо якусь прибудову господарчу. Ще один ракурс. А це краєвиди з подвір'я церкви. Природа дуже гарна. Десь там річечка тече, ліс. Затишно, красиво, спокійно. Ось наша церква. Дзвіниця. Тут, тут, мабуть, посвячують воду. Ось. Ще раз панорама подвір'я. А це вхід у дзвіницю, вкриту дуже блискучою бляхою. Церкву оточували, мабуть, дуже розкішні дерева. На жаль, вони своє віджили, але спогад про себе залишили. Це десь метра півтора в діаметрі. Шкода, що нема лінійки вам показати. Ось церква збоку зі сторони лісу. Ось так виглядає.
Ось цей пеньок. Не повірите, він метра два в діаметрі. Може, навіть і більше. Шкода, що немає лінійки, не хочеться лізти через паркан. Ось це є подвір'я церкви. Це є вхід, де я заходив. Хрест на честь двохтисячоліття. І церква з тильної сторони. Ось на цьому наша подорож закінчується. Ще раз глянемо на цю велич місцеву, село Заріка, неподалік Великих Мостів, Сокальський район, а це головні ворота, вхід. Все, дякуємо за екскурсію. Зачиняємо браму чи фіртку. Стоїть ще помпа. І вхід, і вихід.